У нас цей горе от ума з цим Богданом. Богдан всіх навчив, що для того, щоб на дивані можна було спати кожен день, треба, щоб було цельне спальне місце. Все, тепер всі про це знають. Тепер е, не умовиш клієнта купити диван, на якому він буде спати, якщо він посередині переділений. Е, по всій відомості, Богдана почули фабрики, і стандартний диван Олівер має отут дві подушки по центру. Тобто диван поділений на дві подушки. Він так стильно виглядає на високих ніжках, дуже стильно виглядає. На дві подушки поділений. Отут буде стандартний диван Олівер, на цьому відео показаний. Але так як на двох подушках не сплять, уявіть собі, фабрика зробила варіант Олівер Лайт з цельним спальним місцем. Ну, в цьому дивані не тільки прикольна ціна двадцять три шістсот сорок, і, і те, що він там для ежедневного сна, а мені ще подобається, що він не тягнеться по підлозі, а дивіться, на високих ногах. Я його піднімаю, дивіться, разом з підлокітниками, дивіться. Приколяс? Диви. Получається, ця частина розкладається разом з підлокітниками. Короб глибокий, білий, хоча диван на високих ніжках, тобто під ним можна помити підлогу з легкістю, навіть роботом-пилісосом. І е, спальне місце тут теж, бачите, та опускається цельне теж. сто сорок п'ять, а тепер увага, на сто дев'яносто сім. Майже два метри. Майже два метри. сто сорок п'ять на сто дев'яносто сім.